В минулому році то погода, то асфальт. В цьому році починається знову. Нема асфальта, нема солярки, нема масла. Зараз вони на об'їзній красять столбики вдоль об'їзної. При тому, що там їхати неможливо.
Я зрозумів ваше запитання. Тепер дозвольте вам трошки пояснити. Значить, насамперед, в дійсності є багато до цього запитань щодо якості, щодо якості доріг, до якості виконання робіт. Е, е, саме перше, чому на сьогоднішній день не виконуються роботи? Тому що немає коштів. Всі ви знаєте, що е, є заборгованість по дві тисячі тринадцятому році. На сьогоднішній день заборгованість буде погашена згідно наказу шістдесят п'ятому, е, згідно постанови Кабінету міністрів.
Я вибачаюсь, заборгованість кого перед ким? Зразу, щоб було ясно.
Заборгованість перед е, виконавцями робіт.
А
А представтесь, будь
Перед тим
хто, хто боржник?
ласка, я перепрошую.
самим начальник управління Ж К Г Чапайда Віктор Леонідович.
Фамілія.
На сьогоднішній день є заборгованість, і до робіт ми зможемо приступити тільки після погашення цієї заборгованості. Значить, по даних роботах